Всім привіт! Ви на каналі Surprise Kid і з вами YEVA. Це я. Ми відкриваємо ось такий бокс. Я це люблю. Це Макдональдс. І я робила одне відео, яке я роблю цей бокс, щоб ви могли теж спробувати. І тому зараз ми будемо його відкривати. Ось він так виглядає. Відкриваємо. У нас тут є ось що. Тут інгредієнти. І дві булочки. Також якась сковорідочка ось. Мабуть, ми будемо робити бургер. Добре, приступаємо. Спочатку нам потрібна нижня булочка. Ось вона м'якенька. Далі беремо наші інгредієнти. Їх теж треба розкрити. До речі, хто був вже в Макдональдсі, пишіть в коментарях, що ви там їли. Що в нас тут є? Сир, капуста і е, ось така котлета, але вона ще не піджарена. Зараз нам потрібно покласти сир. Ось він. Кладемо наш сир. Потім капусточку. А зараз нам треба піджарити нашу котлету. Ось кладемо її на сковорідку. І ось вона вже піджарена, така гарна, смачненька. Ось. А також м'якенька. Сковорідку відкладаємо, вона вже нам не потрібна. Кладемо нашу котлету і верхню булочку. І ось такий смачнесенький бургер у нас вийшов. І дуже м'який. В кого так само вийшло в попередньому відео, як я робила цей бокс, тому лайк. Всім па-па-па-па! Буду робити інші відео. Бувайте!